Шановні колеги, один єдиний народний депутат, як тільки що озвучив він, хоче задати Олександру Павловичу питання. Але процедурно я маю поставити на голосування. Визначайтесь. Я ставлю його пропозицію на голосування. За 59. Рішення прийнято. Будь ласка.
Дякую. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Олександре Павловичу, ви абсолютно правильно сказали про те, що кожний киянин був причетний до лиха, яке сталося в Києві. Кожний киянин, крім вас. Бо тоді, коли тисячі киян потерпали від стихії, залишилися наодинці із своїми проблемами, ви із своєю дружиною були у Відні. Я не знаю, чим ви там займались, по операх ходили чи з підприємцями, з якими зустрічались, але, образно кажучи, ви як командир перед атакою залишили поле бою, ви залишили на призволяще Київ, ви залишили на призволяще киян, наодинці із стихією, наодинці із проблемами. Я 5 годин, так як тисячі людей, простояв у пробках, кляв вас, на чому світ стоїть, бо ви були у Відні. А ми стояли отут, а тисячі киян у пробках, і приїхали додому до голодних і холодних дітей. Тисячі дітей, до речі, по Києву теж стояли в холодних машинах, автобусах і не мали можливості ні їсти, ні зігрітися. І тому мене взагалі дивує, що ви тут стоїте, щось доповідаєте. Якби у вас була хоча б крапля політичної відповідальності, ви б подали у відставку, а як офіцер КГБ ви взагалі повинні були б застрелитися після того, що відбулося в Києві, і після того, як ви реагували. Ви проявили свою абсолютну неспроможність реагувати на надзвичайні ситуації, ви дезертували з передньої лінії фронту на Віденський запасний аеродром і там прохлаждалися. Ви зрадили Київ, ви зрадили киян, ви повинні негайно подати відставку.
Я так розумію, що розпочалась виборча кампанія, і ви один із претендентів. Я буду мати можливість, я так думаю, з вами спілкуватись, якщо буде політична баталія, і давати відповідні відповіді. Тому давайте перенесемо це питання з площини політичної сьогодні на інший термін з'ясування відносин в цьому плані.
Ви вважаєте, що ви не врятували Київ, це політика, так?
Я вибачився за цей поступок, я дійсно недооцінив ситуацію, я дійсно був там відряджений, я дійсно запланував, але зранку я був на місці.
Олександр Павлович, кияни замерзли, поки ви по Віднях ходили.
Дякую, дякую, Олександр Павлович, дякую.
Я сказав, беріть і застреліться.
Шановні колеги,
Беріть і застреліться, я вам кажу.
я ставлю на голосування пропозицію щодо завершення обговорення зазначеного питання. Визначаємось.
За 71 рішення прийнято. Дякуємо, Олександре Павловичу.
Можна останню репліку?
Так.
У мене пропозиція до Олега замінити вила на лопату і метлу і 20 числа прийняти участь в нашій київській толоці.
Олександр Павлович, коли ви були в Відні, я якраз витягував машину із снігових заторів.
Будь ласка.